Що ж, ми починаємо ми дивитися лицаря мечів. Ключові слова: нарцис, постійний рух, неможливо сидіти на одному місці, імпульсивність. Карта. Не бажаючи залишатися обмежено своєю буденною посадою, імпульсивний за своєю природою, він не замислюється про наслідки залишення міста без захисту. Він відданий самому собі, а його его не знає меж. Хоч прагне звільнитися від своїх обмежень, його дух завжди буде закутий в обладунки, які він носить. Виковані марнославством, вони сяють зарозумілою гордістю. У свідомості лицаря світ належить йому, і це його божественне право захопити його будь-яким необхідним засобом. Ті, хто кине йому виклик токсичним прагненням, будуть пронизані його гострим мечем та гострим інтелектом. Хоча за стінами замку немає термінових справ, зарозумілий лицар неодмінно створить надзвичайну ситуацію там, де її немає, невідоме майбутнє. Енергетичному лицарю потрібно бути в постійному русі. Він не чекатиме, поки його життя йде до нього або пройде. Він уявляє можливості поза межами своєї теперішньої ситуації та знає, що саме зараз час діяти відповідно своїх бажань, без вагань. Він сміливо хапає віжку страху та починає кидатися в невідоме, повністю переконаний, що його сміливі дії можуть призвести лише до героїчної перемоги. Що ми бачимо в реальності? Ситуація абсолютно очевидна і лежить на поверхності, не сумнівайтеся, проблема саме така, якою вона здається. Все відбувається майже блискавично, може відбутися така ситуація, що думати навіть немає часу. Якщо можете втікати, біжіть, якщо ні, спробуйте зменшити якісь свої витрати. Потрібно розраховувати на успіх, бо перемоги в цій ситуації вам навряд чи вдасться. Ось, що ми можемо сказати, це те, що ви зіткнулися із справжнім професіоналом у сфері критики. Ви можете за потоком негативу майже ніколи не стоїть реальна основа нападу, просто його все бісить. Не намагайтеся йому протистояти, він все одно знайде спосіб перемогти вас. Тобто, уявляємо ситуацію, ви можете зустрітися з агресивною людиною, яку ви можете просто подивитися, а вона почне на вас агресувати. Ми знаємо, який недавно був випадок в С Ш А, ось і розуміємо, це може бути ось така ось ситуація, що сам щось собі накрутив, що сам і зробив. Це по-перше. По-друге, в реальності може відбутися така ситуація, що або людина сама собі може щось накрутити, або просто відбулася така ситуація, де дійсно потрібно втікати, потрібно біжати, і це може бути як і від якоїсь людини, від тварини і тому подібне. Стосунки. Це постійний негатив, вічний об'єкт для критики, це можуть бути стосунки для двох підлітків, що разом якраз можуть протестувати проти батьків, влади, моральних засад. Тобто, знаєте, от у них щось поєднується, що вони проти чогось. І от вони от будуть максимально це негативити якісь, підписуватися на якісь пабліки, щоб показати, Які вони молодці і всі тупі. Ось, який це секс? Швидкий, агресивний, заради розрядки. Це може бути секс там, де можуть використовувати іншого, не прислухуватися, не прислуховуватися до партнера. Робота, гроші, справа – все, що ви робите, ваше керівництво та колеги вважають, що ви все зробили жахливо. В роботі люди будуть зовсім абсолютно незадоволені тим, що ви робите. Все зробили ідеально, ви ненормальні. Ви зробили погано те, що ви ненормальні. Щодо грошей, різко можуть з'явитися, різко можуть і зникнути. Девіація – це те, що найчастіше нездоровий потяг до холодної зброї і бажання застосовувати їх на живих істотах. Сліпа ненависть, просто, знаєте, змітає все на своєму шляху. Карта дня плюс порада – це те, що потрібно брати ініціативу в свої руки, потрібно бути винахідливим, мужнім, ти покликом серця, можливість, що потрібно вийти із зони комфорту і наполегливо йти до своєї мети, свої бажання, навіть якщо це буде невелика мета, маленька на день, але реалізовувати її. Порада: дійте з абсолютною впевненістю у своїх здібностях та абсолютно ні на шаг, ні на мить не потрібно сумніватися.